Ліва група. Ото ваш гонг. Один на двох. Група прикриття. Ваші два гонги посередині в колесах. Ви всі маєте рухатися синхронно. Хтось по центру буде командувати рух і буде зупиняти рух. На вогневому рубежі буде команда. Коліно до бою!
До бою готовий.
Група прикриття. Вогонь! Права двійка вперед!
Ця вправа – це більше про техніку виконання завдання, як працює відділення.
Це щоб противник навіть голови не думав підняти. Ну як з кому? Відчуваєш його дії, які можуть бути.
Крию!
Друг на друга подивилися, вже розумієш полслова.